В цій історії слід відразу встановити істину. Альберт та Евеліна – школярі. Мати в них померла, а батько тишком-нишком усунувся від виконання своїх обов'язків. Зник і навіть з дітьми не зустрічається. Бабуся Олена Миколаївна Міненко всі турботи за виховання дітей взяла на себе. Їй нелегко, невеличка пенсія, квартплата та ще й утримати двоє дітей, а тим більше підготувати їх до школи. Спеціалісти Центру соціальних служб для молоді взялися допомогти цій сім'ї.
Займаємося питаннями цієї сім'ї, допомагаємо в юридичному плані. Я знала, наскільки складна життєва ситуація в цій сім'ї, і що на сьогодні бабуся не спроможна дітям організувати початок навчального року таким, яким він має бути, і з фінансових питань. І ми так от, власне, спілкуємося і співпрацюємо інколи із Сергієм Форестом. І в мене було перше таке ось бажання звернутися в першу чергу до цієї людини, тому що він жодного разу не був байдужим, коли ми вирішували якісь спільні питання.
Сергій Форест разом із Альбертом і Евеліною пішов до магазину, і діти самі собі обрали подарунки до школи. Це і кросівки, і спортивні костюми.
Я решил, что если есть возможность, то почему бы и другим не принести радость? Вот этим поступком я руководствовался. Вот. Ну, кроме этого, я надеюсь все-таки, что и другие люди, которые все-таки стать на то, чтобы сделать кому-то вот приятное в жизни, небольшим подарком, небольшой помощью.
Справді, діти до впорядкування юридичних документів та отримання статусу державної опіки ще потребують допомоги. І доречно було б, щоб знайшлися добрі люди і відгукнулися на цю добру справу.